Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, люди ставлять пам'ятники при дорозі і хрести. Чи потрібно це робити за загиблими Д Т П?
Ну, дивіться, браття, сестри, якщо за таким принципом працювати і за такою логікою робити пам'ятні знаки, то що виходить? В кожному парку, де на лавці вмер Іван, чи бабця якась старенька від інфаркту, то треба ставити хреста зразу. А, в цілому цивілізованому світі це не практикується. Через те, що дорога для того, щоб по ній їздили люди, а не ходив Філюк і знімав відео. Але є така нині можливість, знімаємо. Люди питають, чи треба ставити хрести за загиблими. Цвинтар — місце поховання померлих, і там по традиції ставимо пам'ятники, хрести. А дорога то є дорога, а не наставляти монументів вздовж дороги і, і пам'ятників хрестів. Я при всій повазі до всіх, але якщо так вже ставити за померлими на дорозі чи загинувшими, то, то треба ставити, дивіться, вмерла баба на бараболях, садила бараболю, вмерла, то на городі треба ставити гроба чи що? Не треба. Вмерла в під'їзді жінка, то що, в під'їзді треба монумента поставити, що вмерла Ганька? Чи, чи в парку ставити цілий, цілий комплекс, бо вмер Іван, здоров. Ну і такого якось, знаєте, будьмо християнами, будьмо мудрими і менше того всього видумуємо. В цілому світі ніхто не ставить. Дорога для того, щоб їздити. І не треба тут всяких надгробків дорогою ставити, бо то небезпечно для живих. Будьте здорові, ну який файний ти во, е, водоспад.